Близько 40 тисяч років тому на цій планеті відбулась тиха, але вирішальна війна. Це була війна не за територію, а за саме існування. Два види людей зіткнулися у засніжених лісах Європи. З одного боку неандертальці, фізично міцніші, масивніші, з мозком, що був навіть більшим за наш. Вони жили тут сотні тисяч років, ідеально пристосовані до свого світу. З іншого боку, наші предки, Homo sapiens, слабші, тендітніші, за будь-якою логікою індивідуального поєдинку ми мали б програти. Але ми не програли, ми перемогли. І наша перемога була тотальною. Неандертальці зникли з лиця землі назавжди. Як нам це вдалося? Відповідь водночас проста і глибоко тривожна. Ми не перебили їх поодинці, ми задавили їх натовпом. Історик Юваль Ной Харарі у своїй праці «Сапіенс» називає це когнітивною революцією. Нашою унікальною перевагою стала не сила м'язів, а сила уяви. Ми стали єдиним видом, здатним вірити у спільні вигадки, у те, що Харарі називає уявними порядками богів, націй, закони та гроші. Ці спільні міфи дозволили нам кооперувати у величезних кількостях, гнучко і злагоджено з тисячами незнайомців. Неандертальці, можливо, були розумнішими індивідуально, але вони так і не змогли створити велике об'єднане «ми». Їх змила хвиля скоординованих сапіенсів, що вірили в одну й ту саму історію. Цей прадавній механізм, здатність розчинити своє «я» у колективному «ми», збудував наші цивілізації. Це наша суперсила, але чи ми контролюємо її? Чи це привид у нашій біологічній машині, який тепер в епоху цифрових натовпів та глобальних племен загрожує заволодіти нами? Чи ми володарі натовпу, чи знову, як і 40 тисяч років тому, лише його частина? Сьогодні ми вирушимо у подорож до найтемніших куточків нашої психіки, щоб дослідити цей феномен. Ми зазирнемо в наш мозок, розберемо класичні психологічні експерименти і спробуємо зрозуміти, як цей древній відгомін звучить у сучасному світі. І найголовніше, чи зможемо ми навчитися його чути, не підкоряючись йому сліпо. Це канал Прокрустове ложе, мене звати Роман, і перш ніж ми продовжимо, хочу нагадати, що всі кошти від спонсорських підписок тут на Ютубі та на Монобазі я передаю на потреби інтернату «Мій особливий друг», де одна людина власними силами рятує життя 80 собак-інвалідів, вивезених з зон бойових дій.
Посилання на інтернат та банку з актуальним збором я залишу в описі. Також там є посилання на нашу телеграм-спільноту. Там можна знайти більше інформації по темам відео, а також звіти з моїх поїздок до собачого притулку. Ну і нагадаю, що стати спонсором можна всього за 25 гривень на місяць. Ну і як завжди, прошу поставити лайк та залишити коментар, аби відео не потонуло в безодні рекомендацій Ютубу. Щоб зрозуміти силу натовпу, спершу треба визнати, наш інстинкт приєднатися до нього – це не моральна вада чи ознака слабкості, це програма виживання, відточена десятками тисяч років еволюції, програма, яка біохімічно винагороджується і глибоко вкорінена в архітектурі нашого мозку. Еволюційна логіка безжальна. Самотній мисливець-збирач був легкою здобиччю, група була хижаком. Еволюційний відбір систематично відсіював індивідуалістів, які не могли інтегруватися, і сприяв тим, хто вмів у потрібний момент забути себе і стати частиною єдиного організму. Ця риса була настільки важливою для виживання, що природа зробила її приємною. Розчинення в масі приносить задоволення та кайф, тому що виживали лише ті наші предки, які навчилися це робити і отримували від цього біохімічне заохочення. Але за цю єдність доводиться платити, і плата – це тимчасове пригнічення наших найвищих когнітивних функцій. У нашому мозку відбувається фундаментальний зсув, активність префронтальної кори, особливо її дорсолатеральної частини, що відповідає за логіку, планування, критичне мислення та усвідомлення власного «я», значно знижується. Водночас активується лімбічна система, наш древній емоційний мозок, центр інстинктів, страху та агресії. Це і є неврологічний підпис регресу до більш примітивного інстинктивного стану. Ми буквально стаємо менш розумними, щоб стати більш єдними. Цей процес супроводжується потужним хімічним коктейлем. Ключову роль тут відіграє окситоцин. Його часто називають гормоном любові, але це небезпечне спрощення. Нейробіолог Роберт Сапольський вказує на його подвійну природу. Окситоцин посилює емпатію, довіру та співпрацю з тими, кого ми вважаємо своїми. Але водночас він посилює підозрілість, неприязнь і навіть агресію до чужих. Цей гормон – ідеальний біохімічний інструмент для створення племені. Він пояснює дуальність натовпу, гарячу любов до соратників і потенційно звірячу жорстокість до ворогів. Саме цей механізм лежить в основі таких трагедій, як геноцид у Руанді, де сусіди, що роками жили пліч-опліч, раптом перетворилися на катів і жертв, розділених на своїх хуту і чужих тутсі.
До окситоцину додаються ендогенні опіоїди, наші внутрішні наркотики, що викликають почуття ейфорії та блаженства. Це той самий кайф, те саме п'янке відчуття всемогутності та безкарності, яке відчуває людина на рок-концерті, футбольному матчі чи масовому протесті. Відповідальність розмивається, страх зникає, залишається лише відчуття сили єдиного організму. Якось я опинився на величезному вуличному фестивалі за кордоном. Я не знав мови, але коли залунала музика і тисячі людей почали рухатися в унісон, мене охопило глибоке, майже п'янке почуття причетності. Аналітична частина мого мозку, та, що турбується про гаманець чи планує маршрут додому, повністю замовкла. Це була чиста нерефлексивна радість, і лише згодом, згадуючи цей досвід, я відчув холодок. Та сама енергія, та сама блаженна відмова від себе могла б так само легко бути спрямована на зовсім іншу, темнішу мету. Отже, цей древній механізм не помилка в коді, а ключова функція. Це потужна і приємна система винагороди, створена для виживання групи, часто за рахунок індивідуального розуму. Наш мозок еволюціонував, щоб давати нам хімічну винагороду за згоду з нашим маленьким, фізично присутнім племенем. Це був механізм виживання, але в сучасному світі цей самий механізм став нашою вразливістю, чорним ходом у нашу свідомість, який можуть експлуатувати політичні та комерційні інтереси. Коли індивідуальне «я» засинає, його місце займає не вища колективна мудрість, а примітивна, навіювана і глибоко ірраціональна сутність. Сутність, яка зрікається особистої відповідальності і жадає лідера, що вкаже їй напрямок. Довгий час ці ідеї були предметом філософських роздумів, але у ХХ столітті соціальні психологи вирішили перевірити їх на практиці, провівши серію знакових і часто жахливих експериментів. У 1951 році Соломон Аш провів на перший погляд простий експеримент. Учасникам показували картки з однією лінією і просили порівняти її з трьома іншими лініями на другій картці, вказавши, яка з них має таку ж довжину. Завдання було очевидним, але був нюанс. У групі з 8 людей семеро були підставними акторами, які заздалегідь отримали інструкцію давати однакову, але неправильну відповідь. Справжній учасник відповідав передостаннім. Результати шокували. Близько 75% учасників хоча б раз підкорилися тиску групи і дали свідомо неправильну відповідь. Лише 25% зберегли повну незалежність. Аш виявив дві ключові причини такої поведінки: інформаційний вплив, віра в те, що група краще проінформована, і нормативний вплив, страх бути відкинутим або виглядати дурним. Це психологічний двигун ідеї про те, що 80% людей є конформістами.
Якщо експеримент Аша показав, як легко ми піддаємося тиску рівних, то експеримент Стенлі Мілгрема у 1963 році продемонстрував жахливу силу авторитету. Учасники в ролі вчителя мали карати учня, насправді актора, за неправильні відповіді ударами струму, з кожним разом збільшуючи напругу. Учень кричав від болю, благав припинити, а потім замовкав, імітуючи втрату свідомості. Якщо вчитель вагався, експериментатор у білому халаті холоднокровно наказував: «Експеримент вимагає, щоб ви продовжували». 65% учасників дійшли до максимальної, позначеної як смертельно небезпечна позначки у 450 вольт. Люди були готові завдати нестерпних страждань невинній людині просто тому, що авторитетна фігура наказала їм це зробити. Мілгрем назвав це агентним станом. Станом, коли людина перестає бачити себе відповідальною за свої дії, а вважає себе лише інструментом, агентом в руках влади. І нарешті Стенфордський тюремний експеримент Філіпа Зімбардо 1971 року. Попри сучасну критику його методології, став культовим феноменом. Він показав, як швидко звичайні студенти, випадково поділені на в'язнів та охоронців, вживаються у свої ролі. Охоронці, отримавши уніформу та анонімність, почали проявляти садистські нахили, а в'язні стали пасивними та пригніченими. Експеримент, розрахований на 2 тижні, довелося зупинити через 6 днів з етичних міркувань. Це яскрава ілюстрація деіндивідуалізації, втрати власної ідентичності та особистої відповідальності, коли людина діє як частина групи, особливо коли її обличчя приховане за маскою, уніформою чи, як сьогодні, цифровим аватаром. Ці експерименти дали наукове підґрунтя ідеям, які висловлювали філософи. Зигмунд Фрейд у праці «Психологія мас і аналіз людського я» стверджував, що натовп – це регресія до стану первісної орди. Він зауважив, що емоційний зв'язок лібідо у натовпі спрямований не стільки між його членами, скільки від кожного члена до вождя. Вождь за Фрейдом займає місце я ідеалу, нашого внутрішнього морального компасу або совісті. Він стає новим джерелом моралі для маси, і його слова сприймаються як істина. Фрідріх Ніцше, навпаки, бачив у цьому не регрес, а інструмент. Його концепція моралі стада описує систему цінностей, створену посередньою більшістю для того, щоб приборкати і пригнітити виняткових, вільнодумних особистостей. Для Ніцше натовп – це не джерело примітивної сили, а сила, що нав'язує універсальну посередність. Сон індивідуального розуму породжує чудовиськ. Група розумних людей може об'єднатися в єдину нерозумну сутність, яка не думає, а відчуває.
І шукає не істину, а впевненість, яку знаходить у харизматичному лідері. І це не аномалія, це певною мірою стандартний режим функціонування цивілізації. Успіху досягають ті лідери та ідеології, які найкраще вміють торкатися цих глибинних психологічних струн, потреби у вожді, страху перед чужинцем та комфорту перебування у стаді. ХХ століття не винайшло психологію натовпу, воно її індустріалізувало. Такі візіонери, як Едвард Бернейс, взяли теорію свого дядька Зигмунда Фрейда та його попередника Гюстава Лебона і створили практичний посібник з маніпуляції масами. Посібник, який сьогодні керує і нашою політикою, і нашими ринками. Бернейс, якого називають батьком зв'язків з громадськістю, у своїй книзі «Пропаганда» 1928 року виклав свою центральну моторошно-прагматичну тезу: свідома та інтелектуальна маніпуляція організованими звичками та думками мас є важливим елементом демократичного суспільства. Він стверджував, що оскільки маси ірраціональні та керовані стадними інстинктами, невидимий уряд інтелектуальних еліт повинен конструювати згоду для підтримки порядку та спрямування суспільства. Це теорія Лебона перетворена на зброю для епохи демократії. Найяскравішим прикладом цих принципів, доведених до крайнощів, є культурна революція Мао Цзедуна в Китаї. Розглянемо її техніки. Прості примітивні образи, обожнення Мао, героїчне зображення молоді, постійне використання червоного кольору як символу революції та чесноти, емоційні гасла та повторення, прості запам'ятовувані пісні та лозунги, що постійно транслювалися по радіо, щоб обійти неписемність та критичне мислення. Націленість на молодь. Мао розумів, що молодь найлегше піддається маніпуляціям і прагне служити, тому він створив з нею свою культурну армію. Це пряме застосування трьох механізмів управління натовпом, описаних Ле Боном: прості образи, емоційне навіювання та багаторазове повторення. Але ті самі механізми працюють і в, здавалося б, безвинному світі маркетингу. Розглянемо компанію Apple. Apple продає не комп'ютери, вона продає ідентичність. Вона збудувала власне плем'я. Проаналізуємо її тактики. Сторітелінг та міф про лідера. Знаменита реклама 1984 позиціонувала Apple як бунтівного визволителя проти конформістської антиутопії. Стів Джобс був харизматичним візіонерським лідером, подібним до вождя з теорії Фрейда.
Ексклюзивність та священні символи, відчуття приналежності до елітного клубу. Логотип став священним символом, а критика бренду – табу. Презентації нових продуктів перетворюються на високотехнологічні релігійні ритуали, спільнота та соціальний доказ. Компанія «Знято на iPhone» перетворює клієнтів на апостолів бренду, використовуючи соціальний доказ для зміцнення племені. Спадщина Бернейза полягає у створенні постійних невидимих психологічних натовпів, організованих навколо ідеологій, продуктів та брендів, до яких ми належимо щодня. Нам більше не потрібно фізично збиратися на площі, щоб бути частиною натовпу. Соціальні мережі не змінили фундаментально нашу психологію натовпу, вони її гіперболізували. Вони усунули всі перешкоди, час, відстань та фізичні наслідки, створивши глобальну миттєву та небезпечно мінливу арену, де наші найпримітивніші інстинкти можуть розгулятися наповну. Сучасним проявом остракізму та публічного осуду стала так звана культура скасування, або ж cancel culture. Це пряме віддзеркалення принципів Лебона та Фрейда в цифровому середовищі, емоційне зараження та спрощення, нюанси – перша жертва. Складні ситуації зводяться до простих наративів герой або лиходій. Обурення поширюється як вірус, нетерпимість та моральна впевненість. Цифровий натовп відчуває абсолютну праведність, не терплячи інакомислення. Гасло «Хто не з нами, той проти нас» стає залізним правилом. Анонімність та деіндивідуалізація. Цифрові аватари та нікнейми діють як маски з експерименту Зімбардо, знижуючи внутрішні гальма та почуття особистої відповідальності. Публічні фігури можуть бути піднесені до небес одного дня і скасовані наступного, так само як Робесп'єр чи Чаушеску, чиї долі демонструють, наскільки швидко любов натовпу перетворюється на ненависть. Цей процес підживлюється самою архітектурою соціальних мереж. Алгоритми не є нейтральними, вони оптимізовані для залучення, а обурення – надзвичайно залучаючий контент. Вони створюють поляризовані ехокамери, показуючи нам те, що підтверджує наші упередження і викликає гнів. А дофамінова петля зворотнього зв'язку, лайки, репости чи коментарі діє як система винагороди, що змушує нас повторювати поведінку, яка отримує найбільше схвалення, часто вираження перформативного обурення, що відповідає позиції нашого цифрового племені. Що мене особисто вражає в онлайн-дискурсі, так це швидкий колапс принципу доброзичливості. У розмові віч-на-віч ми інстинктивно припускаємося, що співрозмовник має добрі наміри. У цифровому натовпі стандартним припущенням часто є злий умисел. Цей ледь помітний зсув від «можливо, ви помиляєтесь» до «ви є зло» є класичним підписом свідомості натовпу, яка змінила індивідуальний розум на племінний суд. Цифровий натовп пропонує п'янке відчуття влади та моральної правоти, яке описував Лебон, але без жодного фізичного ризику. Це робить його однією з найпотужніших і найнепередбачуваніших соціальних сил нашого часу. Це і є кінцевий вираз того, як наша стародавня біологія експлуатується сучасними технологіями. Ми не можемо хірургічно видалити наш стадний інстинкт і не повинні цього хотіти, адже він є джерелом нашої здатності до співпраці. Мета не стати відлюдником, а стати свідомим учасником. Автономія – це не кінцева точка, а щоденна практика самоусвідомлення. Цю внутрішню боротьбу чудово описав нобелівський лауреат Даніель Канеман. Свідомість натовпу – це наша автоматична інтуїтивна система 1. Автономія – це навичка активізувати нашу свідому аналітичну систему 2 перед обличчям соціального тиску. Ось кілька практичних інструментів для зміцнення системи 2, заснованих на принципах когнітивно-поведінкової терапії та критичного мислення. Перше. Метакогнітивна пауза та щоденник. Перший крок – це усвідомлення. Навчіться розпізнавати фізичне та емоційне відчуття, коли вас несе. Ведіть простий щоденник думок, коли відчуваєте сильну емоцію, пов'язану з групою, обурення або ейфорію, запишіть ситуація, думка, реакція. Цей простий акт створює дистанцію. Друге. Сократівське опитування себе. Кидайте виклик власній впевненості. Поставте собі серію діагностичних питань. Чому я так сильно в це вірю? Це мій власний висновок чи той, який я засвоїв? Який найсильніший аргумент проти моєї позиції? Як би я почувався, якби інша сторона використала таку саму логіку? Третє. Свідома зміна перспективи. Активно виходьте зі своєї ехокамери. Запитайте себе, якби людина, яку я поважаю, але яка не згодна з цією групою, побачила б цю ситуацію. Або, що ще потужніше, спробуйте сформулювати аргументи іншої сторони настільки переконливо і щедро, наскільки можете.
Четверте. Фокус на контрольованому. Відокремлюйте те, що ви можете контролювати, свої реакції та свої дослідження від того, що не можете, поведінки натовпу. Використовуйте метафору лучника. Ви можете контролювати тренування, приціл, момент, коли ви відпускаєте тятиву, але ви не можете контролювати вітер. Зосередьтесь на своїх діях, а не на результаті люті натовпу. Раніше я думав, що бути розумним – це мати правильні відповіді. Тепер я вважаю, що це радше вміння стати експертом у помічанні власних помилок. Найбільший зсув у моєму мисленні стався, коли я почав сприймати свої сильні емоційні переконання не як сигнали істини, а як тривожні дзвіночки, спонукання сповільнитися, поставити під сумнів свої припущення і свідомо шукати докази, що їх спростовують. Це скромний, але неймовірно звільняючий процес. Кінцевий захист від негативного тяжіння натовпу – це не будувати вищі стіни, а плекати багатіший, стійкіший внутрішній світ. Це сміливість витримувати дискомфорт самотності, хоча б на мить, щоб подумати самостійно. Повернімося до нашої історії про неандертальців. Та сама сила, яка дозволила нам завоювати планету, наша здатність об'єднуватися у спільній вигадці, є також джерелом наших найжахливіших провалів, наших геноцидів, наших інквізицій, наших воєн. Натовп – це двигун і наших найвеличніших соборів, і наших найсмертоносніших концтаборів. Це центральний неминучий парадокс людського буття. Виклик нашої епохи полягає не в тому, щоб знищити цей потужний механізм, а в тому, щоб стати його свідомими володарями всередині себе. Це вміння брати участь у «ми», не знищуючи «я». Запозичувати силу колективу для благородних цілей, будувати, творити, шукати справедливості, зберігаючи при цьому унікальну індивідуальну совість, яка має сміливість бити на сполох, коли натовп перетворюється на монстра. І наостанок я хочу залишити вас із питанням, на яке немає простої відповіді. Подивіться на групи, до яких ви належите, як онлайн, так і в реальному світі, де ви найсильніше відчуваєте тяжіння натовпу, і що ви можете зробити, щоб практикувати єдину мить свідомої індивідуальної рефлексії, коли це тяжіння стане найсильнішим.